Чи існують погані ноутбуки у 2025 році? Насправді питання дещо філософське, адже один і той самий пристрій для однієї людини буде ідеальним, а для іншої людини банально незручним. Ноутбук, як і практично будь-який інший гаджет, це про певні компроміси. І якщо ви вибирали новий девайс у рожевих окулярах, не виключено, що за кілька днів ви почнете писати гнівні коментарі, що у вашому тонкому та стильному ноутбуці надто гучно включаються кулери, чи ваш неймовірно потужний ігровий монстр працює без розетки тільки годину. Тому сьогодні я пропоную вам визначити основні red flag и при виборі ноутбука у 2025 році. З вами Володька, сервіс шопінгу hotline.ua, і ми починаємо. Невдала модель ноутбука конкретно для вас не обов'язково матиме найнижчий рейтинг на Hotline чи в інтернет-магазинах. Саме тому я вирішив не зациклюватися на конкретних девайсах, а трохи узагальнити підхід до вибору. І почнемо ми з найдешевших ноутбуків, адже, звісно, завжди хочеться зекономити, коли пристрій потрібен для якихось базових задач або для невимогливих користувачів. Ось, наприклад, Prestigio Smartbook 141 C6. Коштує усього 6 тисяч гривень. Дизайн навіть дещо на MacBook Air схожий. Але що ми маємо по залізу? Перший red flag – це 14-дюймовий TN дисплей з роздільною здатністю 1366 на 768 точок. Думаю, тут все очевидно. Навіть для виконання базових задач це буде неприємно. І якщо ви ще можете зменшити масштабування екрану, то яскравість дисплея вищою ви точно не зробите. Зрештою, ваші очі просто будуть втомлюватися швидше. Тому мінімум ми дивимося на Full HD і краще, щоб це була IPS-матриця. Втім, не факт, що в цьому випадку ви будете тут щось грати чи навіть YouTube дивитись, бо двоядерний процесор AMD A4 9120i ледве витягне щось з цього. Ну і 4 ГБ оперативки — це тільки для того, щоб Chrome запустився, а відкривати інші вкладки будете на іншому девайсі. Це все є до того, що не варто купувати одразу застарілий пристрій, тут працює класична приказка: скупий платить двічі. І навіть якщо ви спробуєте накатити туди якийсь легкий дистрибутив Linux, все одно такому залізу буде складно справитись з сучасним веб-контентом. У цьому сегменті можна звернути увагу на хромбуки. Ці пристрої створені, щоб працювати на слабенькому залізі, закриваючи базові потреби. Втім, той же Chromebook можна вибрати з Full HD дисплеєм і потужнішим процесором, наприклад, Lenovo IdeaPad 3. Це вже більше схоже на адекватний пристрій, хоча 4 ГБ оперативки я вважаю все одно недостатньою для комфортної роботи навіть для Chromebook. Краще шукайте варіанти на 8 ГБ пам'яті мінімум. Але тут ми можемо зафіксувати 10 тисяч гривень як мінімальну планку, де вже можна дивитися щось для себе. З поганим дисплеєм і слабким залізом ми розібралися, та все ж таки будемо сподіватися на те, що дизайнери не перемогли в битві з інженерами і з термоохолодженням тут все добре. Кілька років тому лінійки Dell XPS 13 і 15 отримали багато критики за те, що девайси попросту перегрівались. Це призводило до того, що кулери шуміли не гірше аеробуса на зльоті, а продуктивність знижувалася через тротлінг процесора. І через це ми отримували фрізи та підлагування, чого аж ніяк не очікуєш від пристрою за 1,5-2 тисячі доларів. Тому ще один red flag – це потужне залізо в тонкому корпусі. Ситуація почала покращуватися останні роки з випуском ARM Процесорів. Спершу Apple з її M-чипами та згодом Qualcomm з її процесорами Snapdragon для Windows ноутбуків. І той же Dell XPS 13 9345 з чипом Snapdragon X Elite вже називають одним з кращих у своїй лінійці. Так, ARM процесори поки мають певні нюанси в контексті сумісності з додатками, але потенціал у них точно величезний. Однак це зовсім не означає, що їм не потрібне гарне охолодження. Тож для геймінгу, монтажу чи роботи з 3D я б дивився на моделі трохи іншого плану, де товщина корпусу нехай буде і більше, але й ефективність кулерів вища. Ну і на фінал я пропоную переглянути, чи є якісь red flag и в найдорожчих моделях. Сортуємо пропозиції за зменшенням ціни в каталозі Hotline.ua, і в топі ми одразу бачимо MacBook Pro різних конфігурацій. Ці ноутбуки, безперечно, топ, та чи варто за них платити стільки грошей? Тут кожен вирішить для себе, і вірю, що для когось варіант з M4 Max на 128 ГБ оперативки є найбільш оптимальним. Спускаємося трошки нижче, і починаються топові моделі MSI, Lenovo, Asus та інших виробників. Здебільше це ігрові моделі, що й не дивно, для тієї ж RTX 5090 дійсно потрібно вдосталь простору та охолодження всередині корпусу. Та все ж таки це флагманські моделі, тож навряд чи ви якось у них розочаруєтесь. Тут хіба що треба постаратись тверезо оцінити ваші потреби, адже ноутбук за 250-300 тисяч — це все одно ноутбук, і якоїсь додаткової функціональності в нього не заховано. Можливо, цікавіше буде зекономити на тисяч 20-30 і купити додатково VR-шолом та пару геймпадів. Або так тисяч на 50 і взяти 49-дюймовий монітор Samsung Odyssey G9, який точно додасть вражень. Але це вже тема для іншого відео, як би я витратив 300 тисяч гривень. А ви діліться в коментарях, на що ви дивитеся перед покупкою ноутбука, що для вас важливо, за що варто переплачувати, а за що ні. А з вами був Володька, сервіс смартшопінгу Hotline.ua, і до зустрічі в нових відео.